Всім привіт! З вами, як завжди, BeyShow, і сьогодні представляю вам огляд на новинку від Marvel «Чорна пантера: Ваканда назавжди». Я вирішив поділити це відео на чотири частини. Передісторія, як я настраждався з походом в кіно, безспойлерна частина, частина зі спойлерами і розбір сцен після титрів. Ну а перед тим, як ми почнемо, хочу попросити вас підписатись на канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який розгорнутий коментар задля просування цього ролику. Слава Збройним силам України і слава Україні! Як я й повідомляв у спільноті, на вихідних ми з сестрою намагалися подивитися цей фільм в кінотеатрі, але оскільки ми живемо в прикордонному місті до Мордору, повітряні тривоги у нас відбуваються досить часто, а під час них зрозуміло, що кіно та Т Р Ц не працюють. Тому ми обрали сеанс на суботу дванадцяту нуль нуль, адже по наших спостереженнях рашисти в обід не надто активні, можливо тому, що запихаються своїми довбаними щами. Ну а також ми поставили на те, що в суботу русня ще буде відходити від своєї ганьби під українським містом Херсон. І в цілому ми не прогадали, але не врахували один фактор відключення світла. Працівники кінотеатру попросили нас почекати до тринадцятої нуль нуль, і якщо світло дадуть, сеанс розпочнеться. Ми простояли годину, але світло так і не з'явилося. Щоб повернути кошти за квитки, що були куплені онлайн, мені сказали звернутися до тупого телеграмного бота, який мене встиг дістати під час нашої з ним розмови. Але врешті-решт він мене направив знову до працівників кінотеатру. Коли ми покинули Т Р Ц та пройшли близько кілометра, світло увімкнули, і ми знову попрямували назад, але там дізналися, що сьогодні кінотеатр вже не буде працювати. Наступного дня, тобто в неділю, ми знову відправились в те саме місце, але цього разу не купували квитки через інтернет і вирішили це зробити безпосередньо на касі, якщо буде світло, і воно було. Але цього разу тупа русня вже відійшла від своєї ганьби і почала воювати з мирним населенням, адже нічого не спроможні зробити нашій армії. Саме тому сеанс затримався, а коли повітряна тривога скінчилася і нас пустили до Т Р Ц, працівники кінотеатру повідомили, що купити квитки можливо лише через мобільний додаток, адже каси в них не працюють. Я швидко зорієнтувався, утім лише тоді ми зрозуміли, що не взяли з собою три де окуляри. А чому ми це зробили? Адже сеанс, що мав відбутися в суботу, був у два де, тому ми не подумали про цей фактор.
Але, на щастя, можна було їх придбати на касі. Дивно те, що для купівлі квитків вона не працює, а окуляри придбати там можна. Людей в кіно була велика кількість, і всі вони одразу набігли до бару кінотеатру, неначе рашисти на унітази та пральні машинки. Я ж, задовбавшись за ці два дні, увімкнув наглість та протіснувся туди, щоб зайняти чергу. Доки моя сестра купувала окуляри, я розраховувався за попкорн та пепсі, і ми попрямували до залу. Він був повним. І так сильно дратували люди, що постійно вставали і кудись виходили, а потім під час сеансу поверталися назад, заважаючи іншим насолоджуватися фільмом. А також дратували діти, що постійно щось обговорювали, і їх батьки, що жалілися, що фільм не зовсім дитячий. Але мої страждання були тому варті. Якщо говорити без спойлерів, фільм триває сто шістдесят одну хвилину, але цей час проходить незамітно. Якщо ви хотіли побачити досить багато камео, я вас розчарую. Буде лише одне і воно незначне. В цьому фільмі мені дуже сподобався графон, а також класне музичне супроводження. Воно просто ідеальне. Жартів було небагато, але кожен з них був влучний і гармонійно вписувався до сюжету. Та й взагалі подібних атмосферних фільмів давно не було у Марвел. Друга частина Чорної Пантери мені значно більше сподобалася, ніж перша. В ній дуже добре розкриваються персонажі і мотивація кожного з них добре зрозуміла. Мені навіть антагоніст у вигляді Намора виявився досить цікавим, навіть попри те, що до перегляду фільму я скептично до нього ставився. Те ж саме хочу сказати і про Рірі Вільямс, тобто Залізне серце. До перегляду вона мені зовсім не подобалася і серіал з нею я навіть не чекав. Але в Чорній Пантері вона зарекомендувала себе досить добре. Дотепні жарти, цікава історія та взаємодія з Шурі. Але її залізна броня, як на мене, виглядає досить дивно. Також мені сподобалася і Шурі у ролі Чорної Пантери. Звичайно, Чедвіка Боузмана не вистачає нам всім, і я із задоволенням подивився б ще декілька його сольників, але, на жаль, ніхто не застрахований від таких страшних хвороб. Ще сподобався знову агент Росс, але шкода, що його сюжетна лінія була незначна у цьому фільмі. І якщо підбивати якісь підсумки по безспойлерній частині, можу сказати, що цей фільм мені дуже сподобався, але важливо не завищувати свої очікування, адже це лише зіпсує вам перегляд. Я навіть вважаю, що «Чорна пантера: Ваканда назавжди», напевно, найкращий фільм кіновсесвіту Марвел за цей рік. Але певно, що і хейтери його також знайдуться, зокрема ті, що люблять критикувати все лише заради хейту, та шукати скрізь сучасну повістку. Адже відео з критикою більше заходять глядачам, ніж ті, де навпаки хвалять якийсь проект. Я поставлю фільму вісім цілих п'ять десятих з десяти. І зараз ми поговоримо безпосередньо зі спойлерами. Починається фільм зі смерті короля Т'Чалли через невиліковну хворобу, як в цілому помер і сам актор. Попри чутки, що Марвел використають в цьому фільмі вирізані сцени з тим персонажем або зроблять за допомогою графіки самого Чедвіка Боузмена, але ні, в Чорній Пантері два його немає, окрім спогадів. Після смерті короля проходить один рік, його мати стає королевою, а Шурі проводить весь свій час у лабораторії, вдосконалюючи науку Ваканди, адже винить себе в смерті брата, тому що не змогла навіть зі своїми знаннями його врятувати. А на хвилинку це найрозумніша героїня Марвел. Зі смертю короля в Ваканді також складно на міжнародній арені. Всі країни хочуть купувати вібраній у великій кількості задля розробки зброї, а отримуючи відмову, дехто з них починає намагатися викрасти його самотужки або шукати його поза межами Ваканди. І одного разу вченим все ж вдалося це зробити. Вони знайшли велику кількість вібранію під водою, але на їх судно нападають таємничі морські жителі, що мають синю шкіру, неначе аватари, якими керує безпосередньо Намор. Вони вбивають всіх небажаних гостей, після чого намагаються домовитися з Вакандою про пошук науковця, що допоміг американцям знайти вібраній, створивши якийсь датчик. Шурі, щоб відволіктися, вирушає в цю подорож, і, як виявляється, цей науковець – це Рірі Вільямс, вона ж Залізне серце. Вони намагаються забрати її до Ваканди, але на них спочатку нападає Ф Б Р, а потім і самі жителі Підводного королівства, які забирають принцесу Ваканди разом із Залізним серцем. Останню вони бажають вбити, а з Вакандою об'єднатися, щоб розпочати війну проти всього світу, адже Намор бажає захистити свій народ. Але врешті-решт Шурі та міс Вільямс рятують, що провокує початок військових дій між Вакандою та Підводним королівством, назву якої я так і не запам'ятав. В результаті цього королева Ваканди помирає, точніше її вбиває Намор. Це чергова втрата для Шурі, але вона мотивує принцесу штучно виготовити магічну траву вакандійців, щоб стати новою Чорною пантерою. Врешті-решт у неї це вдається, і після того, як Шурі випила зілля, виготовлене з тієї трави, до неї у видіння прийшов ніхто інший, як Кілмонгер, антагоніст попередньої частини. Той запитав у неї, як вона вчинить, шляхетно як брат і не вб'є Намора, чи так як він і вирішить помститися. І дівчина до останнього вважала, що все ж обрала другий варіант. Фінальна битва була досить епічною. Вакандійці, попри чисельну перевагу та надприродні сили противника, давали гідну відсіч. Але найцікавіша битва була між Шурі та Намором, в результаті якої вона відірвала тому крила на ногах і трішки підсмажила його.
Мені, до речі, сподобалося, що Шурі навіть у вигляді Чорної Пантери залишила свою особливість і вирішувала все науковим методом. По факту вона перемогла завдяки приладам, а не за рахунок грубої сили. Але вбити Намора вона все ж не змогла, той здався, що покінчило з цим військовим протистоянням. Як і всі фільми Марвел, Чорна пантера Ваканда назавжди має дві сцени після титрів. Перша розповідає нам про те, що король Чала залишив після себе сина, який за бажанням батька повинен був прожити нормальне життя подалі від королівства. Але коли я подивився цю сцену після титрів та вже очікував на другу, в кінотеатрі знову вимкнули світло, і довелося повертатися додому, не знаючи, що в ній було. Вже вдома ми з сестрою знайшли англійську піратку лише задля того, щоб подивитися другу сцену після титрів. І там нарешті з'явився один із найкращих антагоністів Марвел Доктор Дум. Ну а я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. З вами був БейШоу, ще побачимось.